Дітки, добрий ранок! Подивіться, скільки маленьких українців завітало сьогодні до нас у гості. А все тому, що двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності і вітають один одного словами «Вітаю з Днем Соборності!». З самого початку, малята, наша Україна була гарна та квітуча.
Всі люди були щасливі і жили в мирі, але зла сила вирішила посварити людей і розділила Україну. І так тривало багато років, доки люди самі не зрозуміли, що якщо вони об'єднаються, то зможуть подолати будь-яке зло. Ми сильні, коли ми разом.
Львів – це Україна. Харків – це Україна. Ми з України. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай. Усе то зветься Україна. Головна традиція цього свята – це побудова живого ланцюга єднання. Тому я пропоную і вам виготовити ось такий ланцюжок, символ єдності нашої України. Для роботи нам знадобиться пензлик, клей, ножиці і кольоровий папір. Я взяла папір жовтого та синього кольорів, тому що, дітки, це кольори нашого прапора. Ви можете взяти будь-який папір, який у вас є. Попросіть батьків розкреслити вам ось такі смужки. Беремо ножиці, згадуємо, як ми ними працюємо, і починаємо нарізати смужки. Кількість смужок залежить від того, якої довжини ви хочете зробити ланцюг. Якщо дуже довгий, то тоді треба нарізати смужечок багато.
Коли ви нарізали смужки, починаємо склеювати наш ланцюг. Беремо першу смужечку, змащуємо її краєчок клеєм і склеюємо ось так її кінці. Притримали пальчиками, щоб воно дуже добре склеїлось. І перший кружечок в нас готовий. Тепер я беру жовтий, також змащую кінчик, але не склею його окремо, а вдягаю у синє кілечко. І ось так тримаю. Ось в нас вже вийшло. Тепер беру знову жовтий, змащую кінець, продягаю його в синій і знову склею. Тепер беру синій, змащую, продягаю в жовтий і склеюю. Ось такий ланцюжок, дітки, дивіться, вже виходить у мене. Не поспішайте. Беру жовтий, продягаю в синій і трішечки потримаю, щоб воно склеїлось. Беру знову синій, змащую клеєм, продягаю в жовтий і так робимо до кінця. Ось такий в мене вже виходить ланцюжок. Ви, дітки, робите до тих пір, поки у вас не вийде та довжина, яку ви хочете.
Мені подобається ось така довжина, тому я закінчую свою роботу. Малята, чекаю на ваші фотографії.